Доброго дня, милі діти! Сьогодні я хочу почати наше заняття з загадки. Відгадайте. Голі поля, мокне земля, дощ накрапає. Коли це буває? Поміркуйте. Молодці, я впевнена, що всі відповіли правильно. Це осінь, осіння пора року. Що ж це за пора така, коли дощ і земля гола? Вона сумна? Ні, не завжди. Ось зараз у нас другий осінній місяць жовтень. Прийшов він до нас з теплом, сонцем, синім небом і з яскравими фарбами. Подивіться, який яскравий осінній букет квітів стоїть у мене на столі. І помаранчеві, і багряні, і майже червоні, і коричневі, і такі насичені яскраві фарби. Дуже гарні, та ще й такі запашні. Восени природа змінює свій літній зелений наряд на золотий та багато інших кольорів використовує чарівниця осінь в своїй осінній палітрі, як і в моєму букеті. Подивимось на цю картину. Вона називається «Золота осінь». І справді, як багато золота на ній. Кожен листочок берізки вже перетворився з зеленого на золотий. У оповіданні Василя Сухомлинського, яке так і називається «Осінь принесла золоті стрічки», автор розповідає, як осінь вночі заплела золоті стрічки в коси берізок. І коли вранці сонечко зійшло на небо, то навіть не впізнала їх, тому що вона звикла дивитися на зелені берізки, а берізки перетворились на золоті. Сонечко засміялось, а берізки засумували. Як ви вважаєте, чому сонечко засміялось? Воно здивувалось, а потім побачило, які гарні берізки в золотому вбранні, і засміялося. А чому берізки засумували?
Тому що вони знали, що вже незабаром облетить їх золотий наряд, і вони заснуть до весни. Зараз ми з вами зробимо невеличку вправу. Стали рівнесенько. Осінь красуня тут всюди ходила, листячка жовте вона обронила, листячко кленове, листячко шовкове. Ще раз: осінь красуня тут всюди ходила, листячко жовте вона обронила, листячко кленове, листячко шовкове. Я впевнена, що ви кожного дня, коли гуляєте на подвір'ї, бачите зміни в природному довкіллі, які відбулися восени. Не тільки ми бачимо їх в деревах, в кущах, в квітах, в рослинах, а й в людях. Одягли люди куртки, одягли капелюшки, бо вранці вже прохолодно, і хоча вдень сонечко ще гріє, пригріває, і навіть здається інколи, що майже літо, але все одно відчувається, що це вже осінь. Тож помилуємося красою осінніх днів, поки немає дощів, немає холодного вітру. Кожному дню порадіємо, кожній фарбі запам'ятаємо, а щоб запам'ятати краще, намалюємо. Візьмемо аркуш паперу, поміркуємо, може, квітку якусь ми намалюємо, а може, просто осінній листочок. Малюйте, мої любі. Чекаю ваших малюнків. До побачення!